Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив, Нема січі. Пропав і той, хто всім верховодив, Нема січі. Очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють. Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче, Сонце гріє, вітер віє на степу козачим. На тім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються у буйного Де наші панують? Де панують, бенкетують? Де ви забарились? Вернітеся, дивіться, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха, татари на морем червоніла. Вернітеся, не вернуться, заграло! Сказало синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда, море, правда, синє, така їх доля, не вернуться, сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана, серетою понад Дніпром плаче тяжко, важко, сиротині. А ніхто не бачить, Тільки ворог, що сміється, сміється, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа, слово. Чи так, батьку, отамане, чи правду співаю? Ех, як би то, та що й казать, кебети не маю, а до того Московщина, кругом чужі люди, не потурай. Може, скажеш? Та що з того буде, насміються на псалом той, що виллю сльозами, насміються. Тяжко, батьку, жити з ворогами. Поборовся б і я, може, якби мало сили, заспівав би, був голосок, та позички з'їли. Отаке то лихо тяжке, батьку ти мій, друже. Блуджу в снігах та сам собі, ой не шуми, луже. Не втну більше, а ти, батьку, як сам здоров знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було, минуло. Утни, батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні. За що погибала, за що слава козацька я на всім світі стала, Утни, батько, Орле Сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою Гриця заспіває. Нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю. czuć się domowo